Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Треба розуміти, що це у нас тисячолітнє протистояння, яке має абсолютно ментальну основу. Ми з ними не схожі. Да, у нас, можливо, там однакові гаплогрупи, хтось скаже, що ми і вони слов'яни, але нас відрізняє те, що ми нація по духу козацька, хоч вони кажуть там хуторянська, сільська, це саме так, основа наша сільська, ми всі з села вийшли, але у нас сильні горизонтальні зв'язки. І ми завжди, дуже часто помиляючись, обираємо владу самі. І дуже не довіряємо державній владі. Чому? Тому що часто вона була чужою. Навіщо нам довіряти владі, судам польським там, чи російським? От. Тому це ментальне протистояння нас і їх, в якому ми є щитом від цієї орди, від їхнього менталітету. Адже російський менталітет оснований, на відміну від нашого, де горизонтальні зв'язки, а у них все вертикально. Чому? Тому що у них хто такий боярин? Холоп царя. А хто такий там крестьянин? Холоп боярина. От, і в цьому головна відмінність. У нас нація вільних людей, у них нація холопів, де є тільки один цар, всі решта холопи. І тому вони намагалися нас завоювати тільки тому, що їм потрібна наша історія, наша Київська Русь. Вони навіть вкрали у нас не що-небудь, а етнонім. Етнонім, бо руси були ми, а там були угрофінські племена, були вятичі, були славянські, балтські. І з того різноманіття вони робили вже той етнос, який вони називають русські. Але треба розуміти, що руські і русські – це два різних абсолютно етноса і поняття. І є у Львові вулиця Руська, вона ніякого відношення до Москви не має. І у нас було королівство Руське Данила Галицького, у нас було воєводство в королівстві Польщі, в Речі Посполитій, яке називалось Руське, і воно до Москви жодного значення не має. От, і Адам Кисіль, який там вів переговори з тим же ж самим Богданом Хмельницьким, залишаючись сенатором польським, він підписувався Адам Кисіль русин.
От, так що вони вкрали наш етнонім. Таке буває. Так, наприклад, монголо-татари, які прийшли сюди, да, це монголи завоювали там інший етнос, татари, прийшли з ними, тут пошарпали волзьких булгар, половців і фактично нав'язали їм етнонім. Да? І татари – це зовсім не ті татари, які там жили десь на Ононі, Керулені, там в внутрішній Монголії. Так само є приклад такого камуфляжа, це в етнології кажуть камуфляж, зміна етноніму. Так само румуни, які на всякий случай там всього-навсього там назвали себе потомками римлян, хоча це дакійці, і це була та провінція Риму, Римської імперії, щось типа як на Росіюшки Колима, їду в Магадан. І з отого всього, вони всі, щоб розуміти, сильні ці з різних регіонів, щоб розуміти один одного, говорили латинською мовою, ну і врешті колишні сильні вважають, що вони якраз потомки римлян, що вони римляні. Це все камуфляж. І тому, коли нам сказали, так ми ж і ви русські, тільки ми великоруси, ви малоруси. Ні-ні-ні, ми не русські точно. Ми тоді українці, ми нація козаків, як було записано в Конституції Пилипа Орлика. От, і да, ми потомки Руси, Руси України, але ми русини, ми українці. Воно схоже, руси і русські, наче корінь один, але значення різні. І саме головна наша різність в тому, що ми вільні, а вони холопи. Нікогда ми не будемо братями, як співала одна там дівчина, такий вірш часів Майдану. Тому місія України – нищити імперії. Але ми розуміємо, що дуже часто ми допомагали їм імперію створювати. Згадаємо хоча б того ж самого директора Синода Феофана Прокоповича, українця за походженням, ректора Могилянської академії, який приїхав туди, і це він запропонував Петру І замість Московського царства перейменуватись в Російську імперію. І грецький переклад, власне, Русі, по-грецьки воно звучало як Росія. От вони і нав'язали. А бідні москвичі не знали, що це Росія, це та ж сама Київ, ну, назва як Русь, наша назва, да, але звучить тільки по-іншому. Ну, що ж, але треба розуміти, що от як я розказував полякам, да, з кінця 90-х, коли їздив до них на конференції, що чуєте, ви мусите нам допомагати, як і вся Європа. А чого? Ну, тому що російський танк не те, що до Парижа і Лісабона, він, чи до Ла-Манша, він не доїде навіть до Берліна і Варшави, якщо там не буде сержанта Петренка. Да, там може бути русський наводчик десь там із Рязані Іванов, десь може бути Ахметов там із Казані, з Якутська якогось чи з Іркутська якийсь Єламбурди, да, бурят чи якут. І це може бути хороший екіпаж танка, але танк цей далеко не заїде, поки там не буде командира танка сержанта Петренка. Я от служив ще в дважди краснознаменному Балтійському флоті. Українці складали десь четверть, можливо, третину всього екіпажу, але на старшинських ролях, на молодшого керівного складу, десь було 70-80%. Тобто в кожному танку був свій сержант Петренко. І ми наробили багато горя, ми розвивали цю імперію, ми придушували повстання, в тому числі. Ми ходили в Європу завойовувати інші країни, і ту ж саму Польщу, і ту ж саму Угорщину. Ми не можемо допустити більше цієї помилки жодного разу. А для цього що потрібно? Потрібно все-таки якби діяти за козацьким звичаєм, вибирати і контролювати владу, не обожнювати владу. Тобто не може бути у нас у владі куміра, може бути тільки контроль цієї влади. І ми гетьманам своїм посипали при виборах гетьмана кандидатам голову попелом, щоб він землею, щоб він знав, звідки він вийшов. Це не російська традиція, це якраз українська. І я нагадаю всім, при час Переяславської ради, коли Бутурлін каже, присягайте там, типа, царю московському, а йому полковники Богун там і інші кажуть, так а ти за царя присяганеш, а той з переліку, як я можу за царя, я холоп царя. Тут вся різниця. Тобто наші гетьман – це один із нас, навіть польський король там, чи королі в Європі – це перший серед рівних, а на Росії тільки є боярин холоп царя і крестьянин холоп боярина. По-іншому не буває, вони так влаштовані. Це цивілізаційний розкол. І тому нам треба тільки не помилятися, бо якщо ми йдемо по російським стандартам, виходить дуже погано. Чому? Тому що підкрути не... От вийшло 300 студентів, да, гімназистів, а 3 мільйона ветеранів Першої світової війни сиділи вдома, стали ухилянтами. Та типа не наша війна, бо Ленін казав, ну, штик в землю, там, типа земля крестьянам. І не вберегли Україну. Так само під час руїни не вберегли Україну нащадки славного Богдана. Да? То Полтавський полк виступав за них, то під Полтавською битвою розкололось українське суспільство. Росіяни нас можуть взяти тільки на розколі.
Але можуть взяти нас дуже часто і на нашій недолугості. Я більш ніж певен, що ми не можемо робити таких помилок, які ми зробили у 2019 році, привівши сюди зелену команду. Тому що тільки це використав Путін для вторгнення. Це стало однією, да, причини війни набагато глибші, але це стало однією з причин. Ми мусимо для себе зрозуміти, що влада мусить бути частиною народу, щоб ми могли посипати їм голову попелом, щоб вони нас боялися, а ми їх контролювали, а не навпаки, як в Росії. І тому я і проти зеленої влади, тому що вона системно, методично діє як русські, як росіяни, як російські царі. А ми, українці, нам не гоже грати по московським правилам. Пам'ятаємо, що місія України – нищити імперії. Москва не пройде. Но пасаран, друзі.